Привіт, я Зозуля Олександр, сі ті о компанії Stfalcon. Сьогодні е, підтвердимо або розіб'ємо декілька міфів. Робота аутсорсингу – це галери. Міф чи правда? В деяких випадках це правда. Аутсорсинг – це складно, але й цікаво. Все залежить від корпоративної культури компанії, рівня бюрократії в ній. десять, сто, тисяча працівників. Якщо процеси налаштовані, команда структурована, компанія піклується про своїх працівників, ви будете отримувати задоволення від цієї роботи. В аутсорсингу немає розвитку. Абсолютно не згідний. В першу чергу аутсорсинг – це про розвиток, оскільки новий розробник, який потрапляє в компанію, яка займається аутсорс-розробкою, має можливість перемикатися між різнотипними проектами, отримати різноплановий досвід, отримує певний досить швидкий темп. Темп розробки досить важлива річ для розвитку розробника як особистості. Це більше схоже на таке собі бігове тренування. Якщо ти постійно біжиш з одним темпом, як, наприклад, в продукті, ти хіба що можеш розвинути свою витривалість, а якщо ми використовуємо такі інтервальні тренування, це більше характерно для аутсорсу, ти розвиваєш свої здібності на деяких проектах, реалізовуючи певний функціонал до якихось складних бізнес-дедлайнів, а на певних проектах отримуючи можливість підтримувати просто існуючі продукти і розвивати свої знання більш в глибину.
Компанія Stfalcon шукає саме тебе. Отож, надсилай нам своє сі ві. Чекаємо на тебе. Let your ideas fly!
В аутсорсі більше грошей і менше роботи. Не згідний з цим. Аутсорс – це завжди подача більш конкурентної пропозиції на ринку, що, відповідно, впливає на вартість проекту. За аутсорсом пов'язано більше ризиків, оскільки ти, як не власник продукту, повністю залежиш від клієнта. В будь-який момент клієнт може вирішити припинити фінансування, заморозити проект, і ти залишаєшся з командою, яку треба чимось завантажити. Відповідно, і для працівників компанії також виникає ризик потрапити на бенч. І взагалі позбудьтесь думки, що в ай ті платять гроші ні за що. Це дійсно складна робота, і не надаючи цінності кінцевому клієнту, ніхто за цю роботу не буде платити гроші. Що таке аутстаф? Різниця між аутстафом та аутсорсингом. Термінологія витікає з точки зору клієнта. Я як клієнт, якщо я наймаю працівників на аутстаф, це означає, що я за межами власної компанії беру працівників позаштатно під виконання певних робіт.
Аутсорсинг – це коли розробка повністю передана іншій профільній компанії. Для розробника різниця полягає в тому, якщо він потрапляє на проект, який ведеться по формату аутстаф, він працює під повним підпорядкуванням клієнта. Якщо ж він потрапляє на проект в форматі аутсорс, проект виконує команда в рамках компанії, де він працює, і, скоріш за все, всіх членів команди він досить добре знає, і в цьому плані йому працювати легше. Що таке продуктова компанія? В першу чергу це компанія, яка виробляє власний продукт або продукти і заробляє саме продаючи їх або там продаючи їх по певній підписці. Для розробника в першу чергу це відмінність в темпі розробки. Продуктова компанія, як правило, це нижчий темп розробки, але бувають такі випадки, коли з'являється така людина-оркестр, розробник full stack. Як правило, це свідчить про не досить глибокий рівень знань в його сфері. Ще один мінус – це вузький досвід. Наприклад, якщо ми розробляємо там певний продукт, в рамках розробки цього продукту та сама авторизація, реєстрація користувачів реалізується лише один раз. І той досвід розробки цього функціоналу отримує тільки той розробник або розробники, які один єдиний раз його реалізували. Робота в продуктовій компанії – це ентузіазм без грошей, але з надією на те, що він вистрелить. Не завжди, дивлячись, на якому етапі ви потрапляєте в продукт. Відповідно, якщо продукт вже досить давно на ринку, він стабільно заробляє, приносить дохід для власної компанії, ви займаєтесь розробкою там нового функціоналу, ви претендуєте на постійну заробітну плату. Ентузіазм без грошей – це скоріше про опціони і низькі зарплати на старті розробки стартапу. В продуктовій компанії важче. Іноді це простіше, знову ж таки, залежно від етапу розвитку продукту, на якому ви потрапили в цю команду, компанію. Якщо ми говоримо про початок розробки продукту, це може бути досить складним етапом, який потребує швидкості, який потребує конкурентоспроможності в плані функціоналу продукту, має певні дедлайни, бізнес-дедлайни, які можуть вплинути на успішність запуску цього продукту. Тому, як правило, такі команди працюють в нестандартній обстановці, без якогось певного робочого графіку двадцять чотири на сім. Всі великі айтішники тільки в продукті. Не обов'язково. Я сказав би, це більше пов'язано з віком. Коли ти вже досить старий для того, щоб перформити в рамках аутстафу, ти починаєш задумуватись про роботу в продукті, де певний такий розмірений вайб, і ти можеш займатися удосконаленням того, що вже існує і вже і так заробляє гроші. Ось так. Підписуйтесь, ставте вподобайку, і буде вам аутсорс. Як, як треба казати?